У ніч на 26 вересня російські окупанти вкотре атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед». Зафіксовано пуски 38 шахедів. Завдяки роботі винищувальної авіації, зенітних ракетних підрозділів та мобільних вогневих груп знищено 26 ворожих безпілотників. Щодо загальних втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 26 вересня, за даними Генерального штабу, маємо такі дані. Українські воїни знищили 276 тисяч 670 загарбників. Російська армія втратила 4672 танки та 8946 бойових броньованих машин. Уражено 6299 артилерійських систем, 792 реактивні системи залпового вогню. Українські воїни знищили 533 засоби протиповітряної оборони, приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога уражено 8763 одиниці. Знищено 20 кораблів та катерів, один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 4924 ворожі безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня. Збило 1529 крилатих ракет. Наші захисники розбили 925 одиниць ворожої спеціальної техніки. Дякуємо українським воїнам за захист.